Дмитро Білоус. Іде Тарас по Україні. Вітер зносить сніг лапатий при битій дорозі. Не спить в хаті стара мати і син у тривозі. Сорок першого ця рана в серці не вгаває. Не взяли на фронт Івана, з дитинства кульгає. У тривозі поле чисте й дерева на чатах, ходять нелюди фашисти, нишпорять по хатах. У зав'югу вітер в сінях до клямки торкнеться, а в матері за сина серце стрепенеться. Двері рипнули сінешні, чайкою метнулась. Мо почулося сердешній? Ні-ні, не почулось. Чоловік від снігу ноги в сінях оббиває. Я напитися з дороги, водички немає. У смушевій він шапчині, у простім кожусі, не стрічалися Марині, та й кіпиш на вусі. Із морозу потер вуха, струсив з вуса іній, і, здалось, стирчить з кожуха молитовник синій. Несла води. А ви ж звідки? Та тут, з Подніпров'я. По святому ділу видко, пийте на здоров'я. Він подякував за милість, уклонивсь невміло. Ви, сказав, не помилились, святе наше діло. Смеркло. За хмарки кошлаті місяць плив, як човник. Мати гульк, а він у хаті забув молитовник. А поглянь, що пише, Іване, книжечка синенька. Узяв Іван, та як гляне, це ж Кобзар Шевченка. Розкрив він наймичку, а там палає між рядками: "Смерть окупантам, смерть катам, велика правда з нами". І не читав, завмер над ним, і всім єством стражденним вбирав, і мертвим, і живим, і ненарожденним. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Читай, є чим гамувати наболілі рани. Люба сестро, милий брате, ідіть в партизани. Гнів наповнює вогнистий Іванові груди. Я помщусь на вас, фашисти, і лихо вам буде. Це ж Тарас до мене прямо в цю тяжку годину мовить, кличе, піду, мамо. Івасику, сину. І кинулась до Івана, а Іван до матусі. І згадали партизана у простім кожусі. Звислі вуса, мов колосся, спокійний на подив. Справді, то їм не здалося, то Тарас приходив. Сталив серце, міцнив крила. Іди, синку, сміло. Обняла, благословила на святеє діло.